Мене звуть Василь, я провів шість місяців в російському полоні. Почув тільки, як самоліт заходить. Ну, я ніколи не сталкувався і не знаю, який звук, коли він заходить на скид. Ну, почув один взрыв, став за дерево. Ну, другий взрыв, звісно, мене знайшов за деревом. Освободители спустили мене в підвал. І от шістнадцятого я в підвалі, сам без докторів, без нікого, до двадцять сьомого. Безвиходність, просто вже в голову все почало лізти, никому не нужен, русским я не нужен, гражданским тоже со, со мной возиться, тоже я их понимаю. Конечно, хотел, ну, быстренько порезать себе вены, чтобы уже не мучиться. И начал на кружке э, писать э, скальпелем, бо були докторські ці скальпелі для операції. Начав уже, ну, думав, попрощаюсь, думав, як-не-як, може, кружка до сім'ї попаде. Написав жену, себе, дітей. І от на дітях я якось передумав це делать, бо якось вирішив, може, якось я попаду домой. А, хоч інвалід, но папка дітям, ну, нужен. Следователь прийшов допрашивать мене, говорить, когда тебе в плен взяли? Я на нього посмотрел, говорю, ну, наверное, сейчас. <laughs> Ти мене візьмеш в плен, я говорю, мене в плен ніхто не брав. Ну, до нас таких тяжелых Я сказав би, нормально относились. І обезболювали все. А от уже до более ходячих пацанов уже не хотіли до них іти, не перев'язувати, не уколи делать, ну, друге отношение було. И, конечно, когда азовцев привезли, тоже отношение поменялось, бо еще и поставили возле каждой двери нам по срочнику с автоматом. Жінка мечтала, щоб я дома сидів і нікуди, ні до друзей, нікуди не <laughs> убігав з дому. Ну, от, <laughs> не мечта сбылась, но, не- но, но я все равно, все в мене получится. <laughs> Главное вірить, що все буде хорошо. Я хочу стать на ноги. Но я вырос возле моря, я хочу хотя бы с ходунками, ну, в море зайти, бо на коляске я не смогу.